Всім привіт! Хотіла б вам розказати про деякі вистави в місті Києві, які зараз є популярними та точно варті вашої уваги. Та сьогодні я почну з вистави «Конотопська відьма» за повістю Григорія Квітки-Основ'яненка, що поставлена Іваном Уривським в театрі імені Івана Франка в Києві. Якось випадково, ще в дві тисячі двадцять третьому році ми з дівчатами вирішили сходити та купили собі спокійно квитки. І навіть на дуже крутих місцях, балкон другого поверху, ближче до середини. Ми були в такому захваті, що нам не завадила ні повітряна тривога, ні щось інше. Ти просто сидиш і намагаєшся не кліпати, щоб нічого не пропустити. Костюми, інтенсивність та розвиток подій настільки швидкі, що весь час хочеться зупинитися і насолодитися співом і грою акторів. Ось що про саму виставу каже постановник. Ми зробили власну версію. Для мене головною темою став вибір між двох сил – світла і темряви. Це у глобальному розумінні, але цей вибір може бути набагато об'ємніший і різноманітніший. У повісті присутня історія кохання і відчуття неминучої війни, адже одним із лейтмотивів твору є те, що до сотника постійно приходять листи-накази, аби він зі своєю сотнею виступав у похід на захист держави. Всі теми були актуальні як колись, так і сьогодні, тому я раджу сходити та насолодитися цією прекрасною виставою. Правда, зараз вже не так легко зловити квитки на неї, але театр публікує, коли будуть відкриті продажі в Інстаграм. Слідкуйте і беріть свої квитки, це точно того варте. З вами була Марина Нарусевич.